В цей найскладніший час ті підрозділи поліції «Білі янголи», ви вже приклад для всіх держави. Ви приклад для всіх підрозділів поліції на території нашої країни. Так само, як підрозділи ДСНС. Один без одного ми нікуди. В цей складний час ми повинні один одного підтримувати. Саме головне від мене прохання – бережіть себе. Бережіть, підтримуйте один одного і допомагайте людям. Та я вам дуже вдячний за допомогу, за підтримку, за те, що ви забираєте наших людей, забираєте наших дітей з самих найгарячіших міст нашої області. Ви справжні герої, ви справжні патріоти. І хочу, щоб ці вишиванки берегли вас та берегли ваших нащадків. Слава Україні!
Героям слава!
І вам вишиванки. Дякую.